Організації Прогресивної соціалістичної партії України е, Покровському Олександру Сергійовичу.
Уважаемые товарищи, шановні товариші, львів'яни, трударі, ми зібралися сьогодні для того, щоб відзначити наше одне з найвидатніших свят першого травня, День міжнародної солідарності трудящих. Це не прості слова. В цих словах закладений великий сенс, тому що ці традиції, традиції боротьби за права трудящих, за права тих, хто е, експлуатується олігархами, хто експлуатується теперішньою необуржуазією, для нас були, є і будуть святими. І ніхто не зможе нас відлучити від цього свята. Я хочу вам нагадати, що на цій площі за радянських часів ми проводили останні, так би мовити, в радянський період е, нашої, нашого життя свято першого травня. На цій площі останній раз в радянські часи проходили військові паради і проходив парад радянських військ під червоними прапорами. І ми щороку на цьому місці за будь-яких обставин збирались, збираємося і будемо збиратись, поки в нас є життя, поки серце в нас стукає в грудях. І ніхто нам не заборонить святкувати це, це свято. Але ми розуміємо, що це не просто свято, не просто привітати один одного. Це виявити солідарність в боротьбі, боротьбі за соціалізм, боротьбі за майбутнє наших дітей. Бо якщо не буде соціалізму, а буде експлуатація людиною людиною, ніколи порядку в світі не буде. Оці жахливі терористичні акти, оце, що зараз робиться і діється на Україні, що це таке? Це наслідки капіталістичного необуржуазного панування. І ніколи в рамках буржуазної системи ми не корупцію не подолаємо, не експлуатацію, не справедливості не е, доб'ємося. Праця, праця і ще раз праця – ось це є сутність соціалізму. І ми своє життя покладемо для того, щоб соціалізм нарешті запанував на наших землях, на Україні, на Галицькій землі і на всій території, що входила в свій час до Радянського Союзу. Зараз створюється Євразійський Союз, і ми всі підтримуємо цю ідею, бо це форма відродження Радянського Союзу. Святом вас, дорогі товариші!
Дай Боже, як то кажуть, щоб ми все-таки домоглися перемоги на цих майбутніх виборах. Жодний капіталіст, давайте так домовимося, жодний мільйонер не повинен потрапити двадцять восьмого числа до Верховної Ради України. А трудящі, працівники, пенсіонери трудові, ось хто повинен керувати країною, ось хто повинен здійснювати владу народу. Хай живе перший травень, хай живе міжнародна солідарність трудящихся, хай живе радянська соціалістична Україна! Ура, товариші!